Привіт, я Роман Погайдак, і сьогодні ми поговоримо про те, який тип опалення краще використовувати в приватному будинку. Вибір опалювальної системи для приватного будинку залежить від ряду факторів, таких як площа будинку, його місцезнаходження, кліматичні умови, доступні енергетичні джерела та інше. Розглянемо декілька типів опалювальних систем та їх переваги і недоліки. Газове опалення — це найбільш поширений тип опалення, який забезпечує швидкий та ефективний нагрів будинку. Цей тип опалення потребує пильної уваги до безпеки та може бути досить витратним у випадку підвищення цін на газ. Електричне опалення. Цей тип опалення досить простий у встановленні та експлуатації, тому він може бути хорошим варіантом для невеликих будівель. Однак електроенергія — досить дорогий вид палива, що може збільшувати витрати на опалення у великих будинках. Дров'яне опалення. Цей тип опалення може бути зручним, якщо у вас є доступ до деревини. Він також є і екологічно чистим варіантом опалення, оскільки при згоранні деревини не виділяється шкідливих речовин. Однак цей тип опалення може бути незручним у використанні та вимагає регулярної підтримки. Рішення, який тип опалення найкраще використовувати у вашому будинку, повинні приймати ви після консультації із спеціалістом, який надасть вам аргументи та факти на захист того чи іншого варіанту.